Мене звати Ден, я з Києва, служу також в цьому місті, пастор церкви Дім. Я вирішив почати нову церкву, тому що я вважаю, що цьому світу потрібно більше церков. Церков зараз набагато менше, ніж тих людей, які потребують почути Євангелія зрозумілою для них мовою. Стосовно нашого контексту, то ми почали церкву як таку відповідь на Божий поклик, саме проповідувати Євангелія молоді, здебільшого неформальній молоді Києва, і робити це зрозумілою мовою, при цьому не змінюючи сенс Євангелія. Чому саме неформальна молодь, якій ми служимо? Це все склалось дуже природньо. Бог вкладав в серце, після того, як ми молились, шукали Бога, Він вкладав в серце певний сегмент людей. І так склалось, що ще з 17-го року ми почали проповідувати в андеграундних нічних клубах Києва і досягати саме таку молодь. І поступово через роки ця молодь стали такими постійними, хтось частиною нашої церкви, хтось просто частиною нашого ком'юніті. Хоча в нас є і також, і, якщо так сказати, більш класична молодь, але все ж таки, да, ми орієнтуємось на таку творчу, неформальну молодь Києва, здебільшого, які не відкриті до Христа. Саме таких ми хочемо досягати Євангелієм. Здебільшого образ молодої людини, яку ми досягаємо, він виглядає так, що це такі творчі люди, творча людина, яка хоче бути вільною, яка шукає прийняття, яка шукає самовираження, ком'юніті. І це не ті люди, які люблять систему чи такі якісь жорсткі правила, але вони шукають любов, прийняття і свободу. Тому це, мабуть, такий узагальнюючий образ такої молодої людини. Насправді, за роки, як ми існуємо, тобто ми як церква існуємо другий рік, але до цього в нас досить така довга історія, як євангелізаційний проєкт, і ми бачили багато історій зміненого життя. Але от з останніх можу, наприклад, розповісти історію дівчини, яку звуть Аня, і вона до нас прийшла ще весною, якось просто в Інстаграмі вона побачила моє відео, і вони з чоловіком почали більше нам дізнаватися і так далі. І в ітозі Аня, вона потрапила до нас на вивчення Біблії для нерелігійних, яке ми якраз таки в тому самому саду проводили. І з цього почався їй такий новий шлях слідування за Богом, бо в неї був такий певний язичний контекст. Також вона Намагалась шукати Бога, як вона розуміла, десь зіштовхувалась з таким релігійним контекстом, який її якби відштовхував від її пошуків. Але по Божій такій благодаті, саме в нашій церкві, в нашій спільноті вона знайшла ту підтримку, прийняття, і наразі вона себе усвідомлює як християнка. Вона слідує за Богом, вона мені так завжди дуже тішиться серце спостерігати, як вона вивчає Біблію, як ті питання, які вона задає. Це одна з таких історій. І якщо ще така коротка історія, от буквально в нас на цьому тижні був міжцерковний вечір молитви, і на цьому вечорі був Стас. Це хлопець, який теж пару місяців тому прийшов до нас в церкву. В нього зовсім непроста життєва історія, були різні залежності і ще багато різних моментів, але він все ближче і ближче наближається до Бога. І просто чому я саме цю хочу історію розповісти, бо у вівторок для нього це був перший досвід саме такої молитви, щоб весь вечір молитва, прославлення. Але у вівторок, коли я запропонував, щоб хто хоче, ви можете також звернутися до Бога, подякувати, він був один із тих, хто молився прям вголос до Бога, і це було дуже щиро. І потім я запропонував, щоб ми всі присутні могли помолитись за нього, підтримати, і на нього це дуже такі сильні почуття справило. Бачення нашої церкви – це проповідувати Євангелія молоді сучасною мовою, використовуючи творчість, різноманітні релевантні методи і, звичайно, також допомагати їм слідувати за Христом, тобто робити з них учнів Христа. Тобто, по суті, наше бачення – це проповідь Євангелія і учнівство, а все інше – це вже різні форми і методи, як ми це робимо, орієнтуючись саме на ту цільову аудиторію, яку дає нам Бог. І ще додам, це не найближче, там, не на цей рік, да, можливо, але найближче майбутнє ми, звичайно, хочемо також відкривати подібні церкви до нашої в інших містах нашої країни або, можливо, навіть за її межами. Бо це, я вірю, що не одинична історія.